У Полтаві попрощалися із Юрієм Маликом, який загинув на війні. Як про нього згадують знайомі.
Я пишаюся тим, що жила в одному селі з ним.
В обласному центрі дитячій художній школі хочуть присвоїти ім'я загиблого на війні викладача. Що для цього роблять?
До останнього свого дня життя він спілкувався з дітьми.
У Полтавській громаді не ухвалена програма розвитку ЖКГ. Які наслідки?
Люди отримуватимуть заробітну плату, але про якісь розвиткові речі не може йти мова.
В обласному центрі відкрили додаткові місця, де можна безплатно навчитися грати в шахи. Хто може відвідувати?
Знайома моя, і вона ходила на шахи. Вона казала, що там дуже круто.
У Свято-Успенському соборі, що у Полтаві, із загиблим воїном Юрієм Маликом прощаються рідні та знайомі. Панахиду влаштували 2 лютого. Чоловік загинув від отриманих під час танкового обстрілу поранень. Це сталося 24 січня у місті Вугледар Донецької області. Він служив на посаді гранатометником стрілецької роти.
Я пишаюся тим, що жила в одному селі з ним, знала його, спілкувалася. Це достойна людина в нашому селі. І ми завжди будемо його пам'ятати, його подвиг. Юра був світла, щира людина. Дуже шкода, що такі молоді хлопці гинуть на війні.
Народився воїн у селі Явкине Миколаївської області. Згодом проживав у селі Кустолово-Суходілка Михайлівської громади на Полтавщині.
Юра наш випускник 2014 року. Йому виповнилося щойно 26 років. 11 років він навчався в нашій школі. Ми його пам'ятаємо досить скромним хлопчиною, спокійним, але він завжди був готовий прийти на допомогу. Навіть коли ми й не очікували, жаль втрачати таких героїв, таких молодих хлопців, але герої не вмирають.
У воїна залишилися дружина, батьки та троє дітей. Поховали бійця у селі, де він проживав. Тетяна Івах, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
Я нічого не вміла, але він зробив так, щоб я вже так же добре робила, як і мої однокласники.
Так про свого загиблого на війні вчителя Святослава Пашинського згадує учениця художньої школи Мілана Суламові. Дівчина рік навчалася у нього скульптурі.
Добрий, завжди посміхався, Гарний був вчитель, на жаль.
Святослав Пашинський був художником та керамістом. Майже два десятки років працював із дітьми у Полтавській художній школі.
Уроки у нас проходили дуже весело, було дуже інтересно. Він завжди нам розказував дуже добре, смішив нас. Дуже добрий вчитель був. Після уроків завжди прибирали, завжди після уроку він оцінював роботи, хвалив.
Від початку повномасштабної війни чоловік добровільно пішов на фронт, розповіла Ірина Конопля.
До останнього свого дня життя він спілкувався з дітьми. Він там же ж контролював, як діти виконують роботу. Діти там йому якісь фотографії відправляли, він їх консультував так, не так. Тут в класі представлені роботи учнів Святослава Івановича. Дуже гарні роботи, які вражають своїм професіоналізмом. Це дійсно тільки тому, що він був класним викладачем, діти його любили і також намагалися, щоб він був задоволений тим рівнем знань, які вони отримали.
Нині у школі облаштували куточок пам'яті Святослава Пашинського, де зберігають його роботи. А закладу хочуть присвоїти ім'я полеглого колеги, каже директорка.
Ініціатива трудового колективу. Зараз триває громадське обговорення, потім передамо документи відповідні до комісії міської ради, яка займається найменуванням та перейменуванням, і вже потім рішенням сесії міської ради внесемо зміни до наших статутних документів.
За словами Ірини Коноплі, триватиме громадське обговорення до 19 лютого.
Такий мінімум, що взагалі може бути для того, щоб вшанувати пам'ять людини. Сподіваємося, що ця жертва така в нашій школі, це була єдина і остання. Людина поклала своє життя на цій війні несправедливій такій, за те, щоб ми могли працювати, за те, щоб дітки наші могли вчитися. Ми маємо ці страшні жертви і мусимо завжди пам'ятати ціну нашої перемоги майбутньої.
Загинув Святослав Пашинський торік, 26 березня, у Запорізькій області. Поховали його 30 березня на Алеї Героїв на кладовищі у селі Затурине, що біля Полтави. 2 лютого 2023 року митцеві виповнилося б 45 років. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Працівники Служби безпеки України повідомили про підозру одному з топ-менеджерів Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, розповіла речниця обласного управління СБУ Інна Усова. За її словами, внаслідок дій підозрюваного підприємство ухилилося від сплати рентних платежів за користування надрами родовища залізних руд на суму близько 2 мільярдів гривень.
Цей топ-чиновник протягом 18-21 років вносив неправдиві відомості до офіційної документації підприємства, що й стало причиною нанесення значних втрат держбюджету. Слідство ведеться за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 3 статті 212 Ухилення від сплати податків зборів та частина 1 статті 366 службове підроблення.
Санкція статей – щонайбільше обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на такий же строк.
Станом на 2 лютого у Полтаві досі не ухвалили програму розвитку житлово-комунального господарства, яка має регулювати утримання доріг, прибирання вулиць та роботу комунальних установ на 2023 рік.
Скільки проблем в кожному підприємстві наразі, і ця програма не пропонує пропозиції, як їх вирішити. А все, що там в програмі зазначається, це там ремонт поточний доріг, бо капітальний неможливий, ремонт житлового фонду і ремонт, там частково ремонт дитячих майданчиків, шалена сума на утримання вуличної мережі, на прибирання фактично міста, да, вулиць і тому подібне. Жахливі цифри на спил дерев.
Перед ухваленням програму мають розглянути на депутатській комісії та виправити усі зауваження. Для цього просили управління ЖКГ надати необхідні документи.
Договори є на відповідальне зберігання, акти прийому передачі. Як передали, є акти інвентаризаційні, тобто, де що храниться, виїжджали, дивимося.
Ну, от ви нам, будь ласка, якщо не важко, дайте ці цифри нам.
На засідання комісії, яка була запланована на 2 лютого, прийшов заступник начальника міського управління ЖКГ Олександр Попенко. Надати коментарі щодо програми Суспільному він не зміг. Згідно з документами, які з УЖКГ надали депутатам, на фінансування програми планували закласти понад 556,5 мільйонів гривень. Ці гроші розподілили за п'ятьма розділами. Найбільше передбачили на реконструкцію, ремонт та утримання об'єктів благоустрою – це 451,5 мільйон гривень. Це стосується вулично-дорожньої мережі, електромереж, утримання місць поховань, видалення дерев тощо. І ще 93 мільйони гривень, згідно з документом, необхідні на внески до статутних капіталів комунальних підприємств. Це закупівля автівок, тракторів, екскаваторів, сміттєвозів та контейнерів для сміття тощо. Майже 12 мільйонів гривень хотіли спрямувати на утримання та експлуатацію об'єктів ЖКГ, капітальні та поточні ремонти дитмайданчиків, покрівель і водостічних труб будинків, очищення дахів від льоду та витрати на водопровідно-каналізаційне господарство. На фінансування комунального підприємства «Мрія» треба 300 тисяч гривень. Ця установа надає централізоване водопостачання та водовідведення у селах Гожули та Біологічне Полтавської громади. І ще майже 50 тисяч гривень, згідно з документами, необхідно для висвітлення діяльності самого управління. На засіданнях профільної депутатської комісії суму фінансування програми попередньо скоротили до 400 мільйонів гривень. Найбільше видатків на прибирання громади й утримання доріг, каже Юлія Городчаніна.
Спочатку було 215 мільйонів, потім 150, наразі депутати залишили лише 49 для того, щоб Власне, зрозуміло, що не зупиняти наразі всю роботу, підтримуючи базову необхідність виконання робіт, потрібно розробити, а що буде далі, щоб не знову закласти 215 мільйонів, а все ж таки передбачити закупівлю техніки на комунальне підприємство, максимально піти від цього аутсорсу з квантом, тому що це шалене витрачання коштів.
Доки програму не ухвалили, управління не може повноцінно розпоряджатися фінансами.
Не більш суму вони можуть витрачати, ніж в минулому році в місяць. Але питання, що там частина видатків неможлива все одно, навіть при оцій одній 12. По захищеним статтям витрат все стабільно, люди отримуватимуть заробітну плату, але про якісь розвиткові речі не може йти мова, тому що там обмежено по сумі фінансування, на яку суму можуть бути укладені договори, і так само не можуть бути додані адреси по ремонтам, тому що їх затверджується безпосередньо в самій програмі. Тобто це таке утримання без розвитку.
За словами Юлії Городчаніної, поки невідомо, коли зможуть ухвалити програму з розвитку ЖКГ. Без цього документа 27 січня депутати уже підтримали проєкт бюджету на 2023 рік. У ньому загалом передбачили понад 4 мільярди 270 мільйонів гривень доходів та майже стільки ж видатків. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Подружки 9-річна Софія та 11-річна Ілона грають партію у шахи. Заняття вони відвідують останні 3 місяці.
Знайома моя, і вона ходила на шахи. Вона казала, що там дуже круто, що там задачки. Я спочатку не дуже любила шахи, мені здавалося, що це дуже складно і нудно. Дуже подобається зараз ходити на шахи, так як зараз, не дивлячись на те, що зараз задачі дуже складні для мене, але можна знайти рішення.
Заняття влаштовують у Полтавській бібліотеці філії номер 9. Це одне із 4 нових місць, де представники громадської організації «Полтавський шаховий центр» організували безплатне навчання з гри у шахи.
Починали ми з того, що ми просто, як представники бізнесу, це не основна моя робота, ми просто себе в офісі запрошували викладачів і вчили там бажаючих діток шахам для того, щоб їх розвивати, для того, щоб з маличку закладувати здатність там мислити аналітично, критично і так далі, для того, щоб вони мали якісь бажання займатися надалі інтелектуальним спортом, розвиватися.
Уроки влаштовують щодня по 1,5 години. Проводять їх четверо тренерів. Один із них – чемпіон України з розв'язання шахових задач та композицій Олексій Соловчук.
При першій же розмові стараюсь визначити рівень дитини. Ну, чи знає вона, як фігури там називаються, ходять, якщо вже це знає, там, чи знає там якісь прості моменти, там, принципи гри. Зазвичай на заняттях учасники трохи різного рівня. Ну, це намагаюся згладжувати тим, що даю індивідуальні завдання кожному по його силі. Відповідно, саджу між собою грати рівних по силі учасників.
У мене тут просто в краєзнавчому музеї моя мати працює, і тут робить гуртки. Ходжу, мені подобається. Приходить вчитель, ми вирішуємо задачки всякі, після задачок граємо партію, ну, проти друг друга там.
Заняття складаються із двох частин. В одній групі до десятка учнів.
Розглядаємо якусь просту позицію, ну там мат за один хід, мат за два ходи, в залежності від сили учасників. Можливо, там, якщо це брати там, де вже більш досвідчені, там вже якусь комбінацію. Ну, а другу вже частину ми там, у нас ігровий, так би мовити, момент, діти між собою грають, ну і вже там, де більш досвідчені, вже записом партії. І потім ми поділяємо увагу розгляду цих партій на помилки.
Спочатку я в них не дуже розбиралася, потім мені на день народження подарували шахи, і я ж почала вчити маму грати в шахи. А ми з нею майже кожен вечір граємо в шахи. Раніше я вміла грати тільки в шашки.
Загалом же місць для гри, які створила громадська організація, майже десяток.
Ми вирішили розширювати, щоб дати можливість дітям всіх мікрорайонів міста ходити, щоб це було зручно і батькам, і дітям, і по часу. Ми проводимо відтепер заняття в 8 локаціях, це 7 бібліотек міста і в центрі «Шелтер».
За словами Дмитра Прохоренка, відвідувати заняття можуть усі охочі від 5 років. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі невеликий сніг, вдень невеликі опади, місцями слабка ожеледь, а на дорогах місцями ожеледиця. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі прогнозують температуру від 5 градусів морозу до нуля, а вдень від мінус 1 до плюс 4. В обласному центрі вночі 3-1 градус морозу, а денна температура від плюс 2 до плюс 4 градусів.